двадцять п'ятого травня відбулося чергове засідання членів виконавчого комітету, яке провела заступник міського голови Леся Дуплій. На порядку денному засідання було двадцять п'ять питань. Першим присутні розглянули стан виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року.
Станом на перше квітня цього року в місті проживає сорок вісім тисяч сімсот шістдесят три громадянина. З початку року зменшено наявне населення на шістдесят осіб. З початку року в місті народили сімдесят вісім немовлят і померло двісті двадцять дві особи. Протягом поточного року економіка міста знаходилась під впливом негативних факторів. І згідно останніх статистичних даних, обсяг реалізованої промислової продукції за перший квартал цього року склав сто п'ятдесят чотири мільйона п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Якщо взяти перший квартал минулого року, то обсяг реалізованої продукції становив один мільярд дев'ять мільйонів. Головним чинником падіння показника реалізованої продукції є перебування в режимі простою містоутворюючого підприємства Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат протягом січня-лютого поточного року. Обсяг виробництва за перший квартал цього року по відношенню до аналогічного періоду дві тисячі п'ятнадцятого року склав дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка, а обсяг реалізації сімдесят три відсотки. Це що до Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Якщо взяти вуглеремонтний завод, то працює на ньому сто сімдесят вісім осіб. З початку року, в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі п'ятнадцятого року, простежується збільшення виробництва деталей та вузлів. Також по підприємству зріс обсяг реалізованої продукції за рахунок зростання ціни на вказаний вид продукції та обсяг виробництва. Протягом першого кварталу поточного року суб'єктами господарювання міста експортно-імпортні операції не проводились. За дві тисячі п'ятнадцятий рік обсяг капітальних інвестицій склав вісімдесят чотири мільйони, що на двадцять дев'ять відсотків більше показника дві тисячі чотирнадцятого року. Найбільший обсяг інвестицій вкладені в промисловість. За шістнадцятий рік по капітальним інвестиціям дані відсутні. Середня місячна зарплата за перший квартал цього року склала три тисячі чотириста одну гривню, що становить сімдесят чотири відсотки до обласного показника. На перше квітня цього року штатних працівників на підприємство міста становило сім тисяч шістсот дванадцять осіб. Зменшення з початку року на сто вісім. Надалі зменшення кількості штатних працівників протягом цього року очікується на таких найбільших підприємствах міста, як Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат на сорок відсотків, житлове господарство на шістдесят вісім, а, на сорок осіб, вибачаюся, житлове господарство шістдесят вісім осіб. За даними підприємства, звільнення працівників планується із сьомого червня в зв'язку з зменшенням обсягу надання послуг та з метою фінансово-економічної стабільності підприємства. ТОВ «Латона Прайм» на п'ять осіб. На зва-, на звітну дату відбулося звільнення трьох осіб у зв'язку з зменшенням збуту продукції.
Станом на перше квітня цього року заборгованість з виплати зарплати в місті відсутня.
З метою якісної підготовки підприємств житлово-комунального господарства та закладів соціальної сфери міста до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років було розглянуто відповідний проект рішення, з якого доповідала начальник управління капітального будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства та комунального майна Ольга Маргацька. Після ретельного обговорення та внесення доповнень члени виконавчого комітету затвердили заходи з підготовки до зими. Ще одна міська програма, виконання якої переглянули присутні, це підтримка сімей та жінок Марганця. За результатами доповіді завідувача відділу у справах сім'ї та молоді Юрія Худякова, члени виконавчого комітету проголосували за продовження роботи в напрямку розв'язання пріоритетної проблеми програми. Під час опрацювання черги денної, окрім основних, також були розглянуті питання соціального захисту, встановлення опіки над неповнолітніми, квартирного обліку, підготовки до конкурсу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах тощо.